Розмова психологічно-філософська. Жінка образилася на того, хто на неї образився за те, що вона йому сказала правду в очі. Ну як це так? Бідкалася вона. Я правдорубка, я завжди кажу правду в очі. І от таких людей завжди хочеться запитати, а вас просять казати правду в очі? Вас запитують, вашу думку запитують? Як правило, нашу думку не запитують. Ми просто ліземо зі своєю правдою людям межи очі, потрібна вона комусь чи не потрібна. А якщо по відношенню до нас у відповідь поводять себе агресивно, захищаючи свої кордони, і правильно роблять, то ми всіляко ображаємося. І чому, якщо говорять фразу «я кажу правду в очі», то завжди мається на увазі щось погане? Чому ми не кажемо людям правду в очі про щось хороше? Чому ми не завалюємо людину щирими компліментами? Ну, якщо правда, ми якось скупимося на це. А от сказати щось погане, правду, о, це ж прямо аж гріє душу, а можливо комусь і тіло. Так може бути в тому разі, якщо всередині людини, як люблять казати, в душі, накопичилося дуже багато різних негативних емоцій. І людині хочеться їх скинути. І от один із напрямок скидання негативу – це якраз отака правдорубність, коли ми ходимо і кожному межи очі тикаємо правдою, а потім ще й ображаємося за те, що нас посилають куди подалі. А в психології пропонується, якщо і висловлювати критику, то тільки після того, як ви отримали дозвіл. Тобто людину потрібно спочатку запитати, можна я скажу свою думку? І це буде думка у вигляді критики. Якщо людина дозволяє, каже, ну добре, кажіть, тоді ми можемо критикувати, але не саму людину, а її якісь дії, вчинки, слова, а не саму особистість. Якщо ж нам не дозволили, і ми ліземо зі своєю правдою, то людина має повне право послати нас туди, куди не світить сонце.